Через нестабільну ситуацію у місті Покровську на початку війни Красноармійський міськрайонний суд тимчасово припинив свою роботу. Тож куди можуть звернутися громадяни з приводу своїх судових справ?
На даний час дійсно Покровський районний суд не працює, але він віддав свої повноваження в місто Дніпро, а саме Красногвардійський районний суд міста Дніпропетровська. На даний час усі заяви розглядаються там, але не ті, які були подані до 24 лютого.
Аби отримати допомогу, громадяни можуть звернутися особисто або відправити документи у електронному вигляді.
В першу чергу це звернутися особисто та подати документи в канцелярію. Також можна надіслати листом Укрпоштою, тільки і Укрпоштою. Третій варіант – це через електронний суд. Треба зайти в свій особистий кабінет та з свого кабінету вибрати назву суду та подати документи.
До електронного суду користувачі можуть надіслати будь-які документи і матеріали, передбачені процесуальним законодавством. Права доступу до електронних документів, які надійшли на адресу суду, надаються суддям, у провадженні яких перебувають відповідні судові справи. Зареєструватися громадяни можуть через додаток «Дія».
Через те, що зараз багато тривог, та можна проводити судове засідання у режимі відеозв'язку. Це дуже зручно, коли що тобі не треба їхати до суду через все місто, тому що є відеоконференція, так як зараз дуже багато тривог, і це дуже добре, тому що можна проводити судове засідання, не виходячи з будинку.
Аби потрапити до кабінету користувача електронного суду, треба перейти до розділу «Офіційна електронна адреса» на веб-порталі судової влади. Для реєстрації у системі як фізичної, так і юридичної особи обов'язково потрібно мати чинний електронний ключ.